Ну і ще одна прикольна кафешка, теж, до речі, українська. Тут є пампушки, вже їх нема. Е, круасанчики, цинамон рольчики, якийсь датський хлібчик є, такий прикольний, вони самі, походу, роблять. Так, тут вкусняшечки всякі, снікерси зробили, да? Але самий топчик тут що? Знаєте, що це таке? Київський торт, маленький такий. Ой, тут якісь в золоті якісь вкусняшки. Так що, кому цікаво, пишіть в профіль. Я вам розкажу іще про тисячу самих класних місячків, які в нас є тут на Балі. Ну що, київський торт на Балі. Офігеть. Всім чудового класного дня, смачного.